Усім привіт, малюки! Сьогодні у нас дуже гарне музичне заняття, яке називається «Вечірня казка». Тож давайте для початку з вами привітаємось. І я співаю «Добрий день, малята!» І ви «Добрий день!» Ще разочок, не почула всіх, ще разочок. І «Добрий день!» Молодці! Тож, малята, зараз ми встаємо на ніжки і з високо піднятими ніжками будемо з вами марширувати. Отож, готові? Почали! Маршируємо! Молодці! А тепер пострибали високо-високо. Молодці! І помахали мені ручками. Добре, супер! Тепер можете вже присісти, ви були молодці, і слухаємо історію. Коли настає вечір і в небі спалахують зірочки, а схоже на колисочку місяць з'являється над дахами будинків, то всі, і дорослі, і малята, і звірята, і пташенята лягають спати. Ось подивіться, малята, це зимова ніч.
Сіра мишка у шпаринку, білий зайчик під ялинку. Взимку рано ніч приходить, зірочки по небу водить, білка у дупло швиденько, затишно там і тепленько, спить під листям їжачок, в полі в сіні ховрашок, в лігві вовк відпочиває, вовченяток зігріває, сплять ведмеді і косулі, в гніздах всі пташки поснули, вчасно всі лягають спати, щоб уранці рано встати.
Але наші малята не бажають засинати, вони бажають послухати музичний твір, який називається «Вечірня казка». Отож, уважно наготували свої вушка і слухаємо.
Отож, малята, ми послухали який твір, як називається? Так, твір, який називається «Вечірня казка». Добре, підкажіть, будь ласка, яка в нас музика за характером? Така вона спокійна в нас, лагідна, як наша матуся, як наші і ваші мами. Добре, молодці. А зараз ми з вами прослухаємо пісеньку про маму. Ми її будемо з вами вивчати на свято весни. Отож, взяли всі своїх мам за ручки і слухаємо разом пісню про маму. Увага на екран!
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Я впевнена, що вам дуже-дуже сподобалась пісня про маму, про дуже чудових людей, які подарували усім нам життя. Отож, наше музичне заняття підходить до кінця. Я вам кажу до побачення. І всі разом до побачення! І до нових зустрічей!